Вот эту дверь, значит, вывалено было все, все это срезали МЧСовцы, поставили новую.
Катерина заходить до своєї квартири у 118-й будинок на набережній Перемоги. Після влучання ракети в багатоповерхівку, каже, не мешкає тут. Тож в оселі майже все так, як було 2 роки тому.
Убрала то, что здесь были горы всего, все это было вывалено, все побито, горы вот такие мусора, ну не мусора, а то, что летело.
Катерина згадує, того дня, коли армія РФ вдарила по будинку, вона була вдома. В момент влучання ракети сиділа на кухні та розмовляла з подругою телефоном.
Через эту дверь я вылетела. Вот это как раз вот так меня вынесло. Сидела я вот здесь, меня волной выбило, я вылетела. Это дверь вот внизу вот так вот туда головой. И то, что летело сверху, меня присыпало.
Катерина каже, останнє, що пам'ятає, як рятувальники її діставали. Самостійно вибратися з понівеченого помешкання жінка не могла. Згадує, наступного дня повернулася за речами.
Раскаленные камни, вот это той стены, выбитые окна, вот это все летело сюда. Тут все сорвато было. Вот это все в грязи было. Это жах.
А від квартири Олександра нічого не залишилося. Чоловік згадує, мешкав разом з дружиною на четвертому поверсі одного зі зруйнованих ракетою РФ під'їздів. Додає, того дня він був на роботі. Про влучання в будинок йому повідомила сусідка.
Я зложив усе і приїхав сюди. Ну, приїхав, тут вже були люди, з'їжджались, щось пробували допомагати. Ми виносили, розгрібали, там повний двір був каміння, по двору не можна було пройти, бо ну, все, що хочеш. От вперемішку, просто невозможно було йти.
Чоловік розповідає, одразу приїхав до будинку та став допомагати місцевим жителям звільняти проїзд для спецтехніки. В момент атаки вдома була дружина Олександра Вікторія.
Поначалу, ну що ми робили? Щоб могла підійти техніка, ми оттягували машини туди, тому що просто не могла підійти ні кран, не мог нічого. Людей виносили, розгрібали каміння. Ну, каміння, <laughs> куски бетона і разна всячина.
Олександр каже, хоча його квартира опинилася в епіцентрі удару, до останнього сподівався, що дружину знайдуть живою. Момент атаки, ділиться Вікторія, відпочивала на дивані з їхнім собакою. Там і знайшли тіло жінки.
Я 2 дні надіявся, що вона жива. А потім я позвонив. Перший дзвонок прийшов на Samsung, а потім дзвонка не було. На другий день підняли плиту. Вона лежала на дивані, собака соскользнула вниз.
Її з дивана забрали. Я її зразу опізнав на місці.
Залишився без домівки 89-річний Володимир. Чоловік каже, мешкав на п'ятому поверсі знищеного ракетою під'їзду. Вижив, ділиться дивом. Після атаки від ракети залишилася одна кімната, в якій він і перебував. Додає, про той день майже нічого не пам'ятає.
Когда все произошло, я сидел как раз напротив этого окна, где вот сюда выход, да, и у меня сразу вот что-то такое, дым какой-то пошел, да, что-то такое. Я глянул, и у меня руки черные, не красные там, а черные руки. А меня, значит, поволокли с этого этажа вниз, поволокли буквально, потому что я не мог ничего. Все было в крови. Вот.
14 січня 2023 року. Близько 15:40 армія РФ вдарила протикорабельною ракетою Х-22 по дев'ятиповерховому будинку на набережній Перемоги. Пошуково-рятувальна операція тривала 69 годин. Того дня загинуло 46 людей, з них шестеро – діти, 80 дістали поранень. Демонтаж зруйнованих під'їздів завершили у грудні 2024-го. Навпроти будинку на зупинці місцеві облаштували місце пам'яті. Туди досі приносять квіти та іграшки. Антоніна Чуйко, Юрій Тинний та Олексій Коренєв. Суспільне новини Дніпро.